В Олександрії підбили підсумки еколого-валеологічного конкурсу «Голос душі». Журі розглянуло роботу учнів перших-четвертих класів та вихованців Б Д Ю Т і Ц Д Ю Т та визначило переможців в двох номінаціях.
Вперше в нашій громаді проходить конкурс «Голос душі». Ініціатором цього конкурсу є Національний еколого-натуралістичний центр. І ось заклади позашкільної освіти вийшли з ініціативою, що приєднатися до цього конкурсу. І не тільки заклади позашкільної освіти, а і деякі заклади загальної середньої освіти взяли участь в цьому конкурсі. Конкурс складається з двох номінацій – це прикраси і аксесуари, і сумки, екологічні сумки. Тобто акцент цього конкурсу, щоб було гарно, естетично, і одноразово акцент був на екології.
Журі, серед яких працівники музею, культури, закладів освіти, визначили переможців, роботи яких візьмуть участь в наступному обласному етапі.
Сьогоднішній конкурс проводиться вперше у нас у місті, не дивлячись на те, що вже він в Україні проходить не вперше. Сьогодні ми звертаємо увагу при оцінюванні робіт на відповідність віковій категорії, на відповідність номінаціям. Конкурс є еколого-валеологічним. Ми звертаємо увагу на збереження природи, на збереження екологічних об'єктів, предметів, виховуємо в люд... в дітей естетичне виховання та екологічне, оскільки планета реально сьогодні потребує саме в збереженні в її і в захисті. І через цей конкурс намагаємося донести дітям і оточуючим, що природу треба зберігати, планету треба берегти, оскільки нашим дітям нам тут жити. Також відповідність віковій категорії має надзвичайно важливе значення, оскільки маленькі діти не можуть робити більш складні техніки. Цей конкурс спеціально придуманий для дітей лише перших-четвертих класів.
Перемогла колективна робота вихованців гуртка технічного моделювання, а також роботи Насті Поліщук, Поліни Анікової, Єви Новікової, Поліни Недоборської, Мілани Кирпичової, Кіри Колісніченко, Софії Баркасової, Еліни Вітченко, Катерини Лисенко, Гордія Малюти та Варі Будченко. До речі, прикраси від Варі Будченко вже стали переможцями іншого всеукраїнського конкурсу.
Нещодавно, не дивлячись на те, що конкурс проводився ще восени, довгоочікувану перемогу, приємну новину отримали лише зараз. Від мого гуртка, гуртка бісероплетіння приймали дві учасниці цьогоріч. Перемогу отримали Будченко Варвара. Пройшли всі етапи конкурсів від міського до всеукраїнського, і на заключному етапі Варвара отримала диплом за перше місце.
В цьому році готували саме традиційну прикрасу нагрудну. Це була силянка, або ще ми можемо називати круговий або коловий гердан, який саме в собі несе чистоту душі нареченої. І він отримав найвищу нагороду, із ста балів було оцінено в дев'яносто дев'ять балів.
В конкурсі «Український сувенір» є ще одне призове місце. Робота вихованки гуртка «Іграшка сувенір» Ц Д Ю Т Вікторії Курчицької посіла на заключному всеукраїнському етапі третє місце.